Боятися, не лупити м'яч вперед, це майже дослівна цитата, а грати в футбол. І зараз передача від нього назад. Андрій Зінь у напрямку голкіпера грає, а отут за пару ловить воротар. Момент для харків'ян, і Тодо не забиває, ще добивання. І м'яч у сітці з другої спроби опиняється. Шоста хвилина, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять відзначається. Петр Тодо забиває у ворота агробізнеса. От молодий воротар без досвіду, от молодий воротар без ігрової практики. Ігор Потімков. Ігору довірили сьогодні. Ну, справді довірили, тут інакше не скажеш. Знову я нагадаю, він не грає в агробізнесі фактично. Не грає. Спроба подачі з флангу не проходить. Тут перехоплення Калюжний з дальньої дистанції пробиває Іван. Розіграли коротко. Крупський на Чурка, той повертає. Крупський виконує навіс у штрафний. Потімков на виході. Теплий на Сливу. Пас назад. Ох, і знову втрата м'яча. Калюжний! Ух, як сильно пробиває Іван Калюжний з лівої. Там добре сітка витримала. Ох, і влупив Іван Калюжний. До штрафного майданчика хороший пас. Зараз і Тодо м'яч спиною приймає. І Тодо розвертається, пробиває. І Тодо знову Калітвінцев. І ще спроба від Владислава. Хороша подача. Калюжний головою до Шабанова не долітає. Калюжний правою в суперника пробиває Іван. Добігає до м'яча, зупиняє його, віддає передачу Войтіховський. Ударна позиція, прибирати суперників намагається і далі. Тягується без м'яча, розташовуючись. Подача від кутового прапорця. <laughs> Знову Калюжний. Він сьогодні вже і воротар. І бомбардир, і опорник, і захисник, і атакувальний хав. Палюх на ближнього партнера. Отут е- втрата. І Тодо. І Тодо із м'ячем, і Тодо. Анчук поміж двох. Передачу у напрямку Крупського, а той ще прострільний пас вигадує. Сьогодні присутні. І Тодо! три нуль.
три нуль за тридцять секунд до завершення основного часу. Ітодо вистрибує. Красиво, насправді, вистрибує за цим м'ячем. Забуває, по-моєму, навіть трохи за задню взявся Ітодо. Я дуже сподіваюся, не буде з ним як з Кевіном Де Брюйне у нещодавньому поєдинку у складі Наполі. Пас не пройшов. Тут Когут на випередження ні, але здорово на випередження Салюк. І удар по воротах одразу у виконанні Володимира. Ну, хороша позиція була. Максим Войтіховський. Найкращий бомбардир команди в сезоні, але сьогодні фактично без моментів. Один удар був від нього. Чурко б'є, потім Коп відбиває, Калітвінцев на підбиранні. Шостий кутовий в матчі для харків'ян. Шабанов! Ну, взагалі Артем направляв м'яч у ворота. От я якраз з коментаторської позиції, чесно, після його удару, от просто цю траєкторію мені було прекрасно видно. М'яч летів прямо під стієчку. Але там ще хтось опинився. Я навіть не встиг вловити, хто саме. І от від нього, от того <laughs> м'яч опиняється у воротах. чотири нуль. Калітвінцева. Антюх. Крупський. Калюжний пропонує себе, отримує пас, отримує трохи простору. Калюжний котить ледь-ледь на Антюха. А той в положенні поза грою перебуває. Не пробив там. Тут Сьомка вже подає, і от він, Войтіховський. От. Панченко, подача, ні, не подача, в ближній кут м'яч направляв. Богдан Козак біля м'яча. Козак низом пас, Войтіховський! Дуже класно. Це о, такий штрафний удар, прикраса сьогоднішнього матчу насправді. Та він зараз дає агробізнесу що? Він дає їм різницю вже не в чотири, а в три м'ячі. Він дає Войтіховському черговий гол в сезоні і привод посміхнутися. А нам з вами, я думаю, дає просто естетичне задоволення. Сьогодні десятий поєдинок для центрального нападника в цьому турнірі і дебютний забитий м'яч. Удар з середньої дистанції. М'яч у воротах. Агробізнес забиває другий. Так, шістдесят дев'ята хвилина. Окей. Ми вже так розслабилися, чесно. Я думаю, що і гравці харківської команди вже розслабилися певною мірою. І тут Агробізнес забиває два за кілька хвилин. І Антюх. В центр зміщується Антюх. Панченко на Когута. Хороша комбінація. Когут! Їм уже насправді нічого втрачати. Ух, який удар зараз у виконанні Когута. Погодьтеся, це ж один в один те, що Ітодо робив в першому таймі. Один в один епізод, як забив Ітодо. М'яч штрафному на лівому фланзі. Двоє лягають під цей м'яч.
І подача таки відбувається. Коут пробиває головою по воротах. Закидання від Сьомки до штрафного майданчика. На виході грає Варакута. Ворота порожні. Удар відбувся навіть, але... Отут є перехоплення. На правому фланзі зараз Іван Гаврушко. Пас Войтіховський, Войтіховський. Войтіховський віддає під удар. І це чотири три. А скільки? Дві. Дві хвилини додав Максим Козиряцький. Дві. Пане Максиме, докиньте ще три до двох. Будь ласка, воу, чотири три. Хто міг подумати взагалі? Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять в чвертьфіналі Кубка України. Перемога із рахунком чотири три.